Звіт про дистанційну роботу вчителя-логопеда старшої логопедичної групи номер 7 Аксьонової Олександри Олександрівни за 2024-2025 навчальний рік. У цьому навчальному році у логопедичній групі навчалось 10 дітей. У дистанційному навчанні приймали участь 4 дитини. 2 дитини навчались очно. У цьому навчальному році було досягнуто бажаних результатів. Виправлено недоліки у вимові певних звуків. Водночас деякі діти ще потребують подальшої роботи над корекцією або автоматизацією проблемних звуків. На 2025-2026 навчальний рік у логопедичній групі залишається 4 дитини. Серед новоприбулих троє дітей. Хочемо запропонувати алгоритм вступу до логопедичної групи для батьків та вихователів. Цей алгоритм є у форматі JPEG та у форматі PDF. Матеріал буде розміщено на нашій сторінці у Фейсбуці, а у разі потреби звертайтеся до мене.